Тиснути на Путіна, аби змусити його закінчити війну. Європейський Союз націлився на тіньовий флот Р Ф, аби обмежити нарешті продаж нафти, яка живить здатність Росії воювати. Це питання в центрі уваги сімнадцятого пакету санкцій, який вже готується. За посилення санкційного тиску публічно виступають Франція, Фінляндія, Швеція, а Литва пропонує додати ще й ембарго на російський скраплений газ і санкції проти Росатому. Проти будь-яких обмежень російського енергетичного сектору традиційно виступає Угорщина. Тож Є С ще чекають непрості переговори. Але після страшного удару росіян по мирним Сумам наші європейські партнери сповнені обурення і рішучості.
Це очевидно, що всі країни-члени Є С хочуть миру, і все ж таки ми бачимо, що Росія хоче війни, тому що ми бачили смертоносну атаку на Суми та масштабні авіаудари. Очевидно, що вони тягнуть час і взагалі не бажають миру. Єдиний спосіб перемогти Росію – вести серйозну політику, посилити тиск. Кая Каллас, верховний представник Є С із закордонних справ.